Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо нашу серію фільмів про Карпати і про гриби Карпат. Сьогодні низини Карпат, дев'ять годин тридцять хвилин, субота. Субота, чотири градуси тепла. чотири градуси тепла — це дуже мало для росту грибів взагалі. От, гриб росте дуже помалу. Два-три дня він виростає буквально на сантиметр півтора. Появляється з землі. Тому зараз знайти білого грибочка дозрівшого ціла проблема. Ну, будемо пробувати знайти хоч декілька молодих грибів. На, на щось великий урожай не розраховуємо, але може декілька штук знайдемо. Ну, зокрема, ще мені здається, що ми би мали червонячків підбирати більше, як білих грибочків. Одним словом, буде щось цікаво. Як завжди, ми на зв'язку. І, і покажемо, що зараз робиться в низинах Карпат. Я сьогодні один. Син вчора відпрацював дуже добре. Віддихай. От, а я, а я вчора був присутній в лісі. Доказ тому був декілька грибочків, що я знайшов, то відносно сина. Добре. Будемо сьогодні трудитися. Може, щось знайдемо.
І так ходимо ми вже годину. Результат у нас слабенький. От ми знайшли три білі невеличких і підберезовиків і червонячків. Ну і тут зайшов на містечко своє, от знайшов ще декілька штук білих також, молодих. Я тут не був три сутки, от за три сутки вони мало що виросли. Мало що виросли. От тільки показалися з травички. Ну, на мариновку вони годяться. От. І загубив. От він. Білячок. От такі наші результати за годину часу. Скільки там? Три і чотири, сім білих. Ну то що терпимо. Ще терпимо. Хоч молоді, но білі. Ось це такий білий, який приємно й на камеру зафіксувати. От він виріс. Який. О, і, і то дозрівший. Ах, який грибочок мене зачекався. Ах. Оу. А. Краса. О. Який чорнобривий білячок. Ну, то з тих більших. Шапка, яка грубкувата. Там маленький є. Ось він. Мацьопки. Більше я не бачу.
Таких більших білячків фіксуємо на камеру, але їх дуже мало. Іде потепління, так що в нас ще все впереді. Ще один грибок більшіший. Грибки переважно березові. Які два красавці витягнулися до сонечка. Ось такі во. Не густо, але десь колись попадаються білячки. О! Грибочки потягнулися до сонечка. Вони вже засумували з сонечком. О! Ох, які ще милі грибочки. Тут хтось наступив його. О! А тут не наступили. О, тут три грибочка. Один мацьопкий. О! Ямку закриваємо. Так, до купочки. І бачу, що тут гарний грибочок. О! О! До сонечка вони всі тягнуться. То були холода, а тепер вони зрушилися з місця, бачу. Так, більше я не бачу. О! Ось такі о, чотири грибочки. Яка сімейка мухоморів. Ох, їх тут порахувати неможливо. От і завершилася наша поїздка в низини Карпат. Я рахую, поїздка більш-менш вдалася. Щось ми трошки підзбирали після таких холодів. От показую результат. Принаймні результат кращий, як вчора в високогір'ї. Нагадую, сьогодні субота.
О, ну, а вам бажаю сто крат більше назбирати грибочків, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Заходите до лісу, не забувайте, ви заходите до себе додому. І не викидайте сміття в лісі. Потім вашим дітям чи внукам прийдеться тим сміттям дихати. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення, до скорої зустрічі.